Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві, розважання. І цю нашу сьогоднішню молитву ми присвячуємо, але радше я би так сказав, жертвуємо за наших полонених отців-редемптористів, яких взяли в полон в Бердянську ще минулого літа, а також за, за їхнє, за їхнє зво, звільнення, бо ніхто толком і не знає, де вони, в якому стані. І жертвуємо також цю нашу молитву сьогоднішню вечірню за наших захисників, за тих азовців, над якими вчинили суд і їх приговорили до, якщо не помиляюсь, ще не до страти. Тому молимося за звільнення наших полонених отців, які служили в Бердянську на, на окупованій території, і за наших захисників, яких теж незаконно засудили і хочуть позбавити життя і волі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із першого послання до Тимотея. А ті, що хочуть багатіти, впадають у спокусу та в тенета, і безліч бажань безглуздих та шкідливих, що штовхають людей у прірву та погибель. Сьогодні зранку ми з вами говорили про те, про цей гріх жадібності. І в черговий раз бачимо, як уже апостол Павло пише про те, що собою являє цей гріх. Що ті, хто хочуть багатіти, вони впадають в спокуси, вони впадають в тенета і безліч бажань безглуздих. Бо насправді, якщо так дійсно подивитись, то дуже часто саме люди, які живуть, які є жадібні, вони часто не мають якогось такого, знаєте, як би це сказати, стриманості. Вони готові все накопичувати, накопичувати, і е, щоб все було яскраве, пишне, дороге, золоте, показувати, наче своє це багатство, виставлятись, щоб всі бачили, які от вони сильні і вони багаті.
Зрештою, таку безглуздість бажань і думок ми бачимо в поведінці росіян. Так, я кажу в поведінці росіян, бо тому що, знаєте, коли, куди би ці люди не прийшли, вони себе поводять так, наче вони є господарями цього життя. Але при цьому всьому, якщо ви такі багаті, то чому ви займаєтеся крадіжками в готелях? Скільки відео є висновок про те, як росіяни награбовують цілі валізи різних речей з готелів. Ну, цього року ще, ще немає, але з минулого літа, знаєте, показували, як з Турції вони вивозили все. Навіть туалетний папір за, на, на, набирали, набирали, все вивозили, пакетики з чаєм, все, що можна було взяти на фуршеті. Знаєте, це гидко. Тому що оці безглузді бажання, імперські бажання, вони призводять до того, що насправді людина морально деградує. Вона нібито каже, що вона багата, має стільки всього, але при цьому вона краде, постійно краде. Сьогодні, знаєте, Господь Бог закликає нас до уникнення цього. Для того, щоб ми слідкували за своїми бажаннями. Бо насправді корінь будь-якого вчинку – це є наше бажання, наші думки, те, чого ми хочемо. І якщо людина не, не усвідомлює, а радше відмовляється усвідомлювати, що її бажання призводять до безглуздих речей, вона тоді шкодить сама собі. Але вона, не визнаючи своєї помилки, починає тоді звинувачувати інших. Вони такі бажання ведуть людину до прірви. Людина стає сліпою. Вона не бачить. Я би радше сказав, що людина жадібна, вона має залежність. Це є залежність. Це хвороба, яку слід лікувати. Це як алкоголізм, це як наркоманія. Тому що людина не хоче контролювати своїх бажань. Вона хоче тільки жити для самої себе, в своє задоволення, щоб було їй добре. І байдуже, що її бажання можуть руйнувати її здоров'я, руйнувати її життя. Такій людині байдуже, що її е, бажання руйнують життя людей, які є довкола, які її люблять, оточують. Такі жадібні бажання руйнують сім'ї, руйнують цілі країни.
Знову ж таки, наші бажання – це є двигун мого життя. Саме ті бажання, які є в мене, вони рухають мене як особу, як людину. Вони рухають мене або в прірву, або навпаки до чогось величного. І навіть наше суспільство з цією війною розділилося, знаєте, надвоє. Тому що в одних бажання було таке, щоб рухати цю країну допереду. В них було бажання звільнити цю країну від ворога. І є це бажання. Є люди, які ці бажання підтримують, вони є волонтерами. Але є жадібні бажання, які цю країну знову ведуть в прірву. Це політики, це бізнесмени, це звичайні люди, які живуть тільки своїм власним задоволенням. Аби й мені було добре, все решта не має значення. І от основна думка, що мені хочеться сьогодні донести до всіх нас, що наші бажання, вони є двигуном нашої країни. Тобто бажання народу є двигуном країни. Куди ця країна рухається? Наші бажання визначають шлях нашого розвитку. Це або дійсно йти вперед, розвивати, ставати кращими, або навпаки деградувати. Хтось може сказати, що від мене залежить? Насправді від кожного з нас дуже багато залежить. Якщо людина, кожен з нас, наголошую, кожен з нас почне міняти своє життя, почне розуміти свої бажання, тоді, як виявиться, ми всі будемо рухатись допереду, насправді. Бо коли людина почне контролювати свої бажання, коли людина почне усвідомлювати, куди ці бажання її ведуть, то вона захоче змінитись. Коли захоче змінитись один, двоє, троє, четверо, п'ятеро, там знайдеться і тисяча, і десять тисяч, і мільйон. І тоді зміна однієї людини призведе до зміни сотень тисяч мільйонів інших людей. Тому не можна говорити, що від мене залежить. Від мене залежить все. Залежить від моїх бажань, тих бажань, які в мене є. Бо мої бажання, вони або мене рухають до кращого життя, або призводять до деградації, до пожадливості і до упадку. Мої бажання або є тими бажаннями, які розвивають мою країну, роблять її кращою, або навпаки, прирікають на страждання і упадок.
Тож маємо навчитися бачити і розуміти свої бажання, слідкувати за ними. І як є потреба, то їх міняти для того, щоб бути кращими, і для того, щоб мої бажання робили кращими мою країну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що ми не визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о восьмій годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, а в дев'ятій годині ми маємо, починаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!